АРСЕНАЛ крокує до чемпіонства. Барса та Реал синхронно перемагають в своїх матчах. Мілан вилітає із Кубку Італії. Каталонські клуби відзначились в Кубку Іспанії та програли свої матчі нижчеліговим командам. Все це в 38-му випуску проєкту «Третій тайм» про український та європейський футбол. Буду вдячний вам за підписку, став вподобайку та тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб бути учасником на цей шарф Ювентуса. Ювентус тричі переміг поспіль у різних турнірах в Лізі чемпіонів, в чемпіонаті та в Кубку Італії. Тому цей клуб заслуговує на повагу та щоб ми розіграли його шарф. Починаємо. Почнемо ми з англійської прем'єр-ліги. Розпочався там 14-й тур з матчу Вулхем Манчестер Сіті. <laughs> Непогано розпочався. 4-5 Вулхем програв Манчестер Сіті. Я вважаю, що Вулхем награв на одне очко, тому що 5-1 команда програвала, і на 78-й хвилині вже був рахунок 5-4. На Манчестер Сіті втримав цю перевагу і знову весело виграє цей матч, як і минулий матч з Лідсом 3-2, там також було весело. Евертон Миколенко переміг Борнмут 1-0. Вітаємо команду Миколенка, тому що це була важлива перемога на виїзді, і вони десь біля Ліги чемпіонів. Тоттенхем та Ньюкасл розділили очки, хоча Ньюкасл двічі вів в рахунку, а Тоттенхем відігрався на останніх хвилинах і здобув важливе також очко. 2-2 вони зіграли. Ноттінгем Форест Зінченка переміг бідолашний Вулверхемптон, який програє вже не знаю яку гру поспіль, тому що і всі ігри програють небагато, 1-0, 2-0, так собі, тобто нема розгромів, так, є пару програшів 3-0, але все одно не набирають очки зовсім. Крістал Пелес здолав Бернлі 1-0, Астон Вілла в шаленому матчі виграла у Брайтона, Брайтон вів рахунку 2-0, потім Астон Вілла відігравається, але як Астон Вілла почала грати після п'ятого туру, коли в них після п'ятого туру було один забитий м'яч та два очки. Зараз ця команда третя і претендує <laughs> навіть на чемпіонство. Тому подивимось, як буде грати команда Унаї Емері.
Арсенал впевнено виграв у Брентфорда 2-0 та крокує до чемпіонства. Я вважаю, що ця команда більш за всіх заслуговує, тому що стабільність, яку вона показує в Лізі чемпіонів та в чемпіонаті Англії, ну, заслуговує на повагу. Команда Артети з року в рок прогресує, і це видно. Ліверпуль не виграв у Сандерленда 1-1. Не бачу якоїсь впевненої гри від Ліверпуля. Вони знову програють на Енфілді і відіграються завдяки автоголу. Вірц направив м'яч на Мукіеле, і Мукіеле зрізав його в ворота. Був шанс Сандерленда на останніх хвилинах, коли вратар дуже шалений пас віддав на 50 метрів, і гравець Сандерленд не зміг переграти Алісона та К'єзу і не зміг вирвати перемогу для чорних котів. Це була б дуже важлива перемога, вони були б в зоні Ліги Чемпіонів. Також Ліверпуль мав бути в зоні Ліги Чемпіонів, якщо переміг би цей матч. Але вони поділили очки і тому відстають на 2 пункти від зони Ліги Чемпіонів. Челсі, в свою чергу, програв Лідсу 3-1 і не зміг наздогнати трохи Манчестер Сіті та Арсенал. Тому дуже погана гра від Челсі. Після Барселони ще не вигравали. Та Манчестер Юнайтед вчора грав з Вестхемом. Я не знаю, скільки він міг забивати в першому таймі. В першому тільки на два голи награли. В другому таймі також могли забивати двічі-тричі, але забили лише раз, і потім один момент, один кутовий у Вестхема, і він його реалізовує, і Вестхем грає нічию з Манчестер Юнайтедом, хоча Манчестер Юнайтед не заслуговував на цьому матчі не виграти. Вони заслуговували виграти цей матч. Але не сталося. Дивимось турнірну таблицю. 33 пункти у Арсенала, 28 у Манчестер Сіті, 27 у Астон Вілли. І потім <clears throat> з 4 по 10 місце там 24 та 21 пункт. У 10-ї команди 21 пункт, це Евертон, у 4-ї 24, це Челсі. Там дуже запекла боротьба за Лігу Чемпіонів та за Єврокубки. В зоні виліта Вестхем, Бернлі та Вулверхемптон, у якого 2 очки. І я не знаю, що вони потрібно зробити в зимовій там паузі, хоча її не буде в Англії. Їм треба приходити до тями, щось зміняти, тому що з такою грою вони точно вилетять до чемпіоншипа. Холланд забивав в цьому турі, в нього вже 15 голів. Тіаго не забивав в цьому турі за Брентфорд, тому що програли 2-0. І в Холланда 15 голів, у Ігора 11.
Ідемо далі. Іспанія, два матчі були винесені на цей вівторок і середу, тому що Атлетік Більбао, Атлетік Мадрид, Реал та Барселона будуть грати в Суперкубку Іспанії на початку січня, тому цей тур перенесли на зараз. І Барселона грала з Атлетіко Мадридом, дуже впевнено розпочав Атлетіко Мадрид цей матч. Барселона не знала, що робити, пропустила гол, і потім потроху-потроху Атлетіко Мадрид чомусь забив гол та все, припинив грати. Потім грала тільки Барселона. Були випади у Атлетіко Мадрида, але вони їх не забили. Левандовський мав чудову можливість забити двічі, але не реалізував ні пенальті, ні вбивчий момент після удару головою. Облак потягнув цей удар. І на 90 плюс першій хвилині Ферран Торрес забив гол вирішальний 3-1. Був момент у Атлетіко Мадрида, Альмада обіграв весь захист оборони та не влучив в пусті ворота. Реал Мадрид, в свою чергу, виграв свій матч 3-0 без шансів для Атлетіка. Хоча після першого голу два моменти були у Атлетіка Більбао. Один з гострого кута пробивав дуже сильно, потягнув Куртуа, і потім вбивчий момент сам на сам з штрафного майданчику пробивав Беренгер та влучив в руку Куртуа. Куртуа двічі потягнув цей момент, забиває цей гол 1-1, і там вже, ну, як піде. Вони не забивають, а Реал Мадрид забиває до перерви ще другий м'яч і закриває, по суті, цей матч, тому що в другому таймі Атлетік Більбао не зміг би зрівняти ну, рахунок 2-2. Для цього Атлетіка Більбао, який в цьому сезоні так грає, це практично неможливо. І в другому таймі Мбаппе робить дубль і робить гол плюс пас. В нього вже 16 голів та 4 гольові передачі. Це 20 результативних дій за Реал. Реал, напам'ятаю, забив 32 голи. 20 з них ну, на чолі з Кіліаном Мбаппе. Це дуже гарний показник на золоту бутсу, як мінімум. Тому подивимось, як воно буде. Барселона все одно остається певною на першу команду, 37 очок, 36 у Реал Мадрида. Ідемо далі. Кубок Італії. Кубок Італії розпочався матчем з Ювентус Удінезе. Удінезе програла Ювентусу на виїзді 2-0. Автогол та Локателлі з пенальті забиває. Класний матч для Ювентуса. Вони гарно грали і заслуговували на те, щоб перемогти. Аталанта здобула 4-0 перемогу над Дженоа. Аталанта винесла просто Дженоа в першому таймі, забили гол та потім видалення у Дженоа, і Аталанта в другому таймі забила 3 голи.
Наполі здолав Кальярі лише по серії пенальті 1-1 в основний час. Наполі вело в рахунку 1-0 достатньо, ну, кількість часу, але Кальярі наприкінці другому таймі забиває гол та переводить гру в серію пенальті, там, де вони могли виграти, <laughs> але вратарь не потягнув. І Наполі перемагає на 10-му ударі в серії пенальті. Дуже тривала серія пенальті. Інтер виніс Венецію 5-1, 4-0 вони вели. Діуф, Еспозіто, Тюрам та Боні забивали голи за Інтер і вивели Інтер до 1/4 фіналу Кубку Італії. Болонья перемогла в вольовому матчі у Парми. 1-0 вони програвали, але на 90-й хвилині вони таки змогли забити гол другий та не переводити гру до серії пенальті. І тим самим вийшли до 1/4 фіналу. І останній матч був вчора. Лаціо перемогло Мілан 1-0 в нудному матчі, але перемогло 1-0. Я думаю, що тут теж мала бути серія пенальті, але не склалося. Ще два матчі будуть. Рома та Торіно, це буде 13 січня. Вони перенесли цей матч, тому що Рома грає у Єврокубках, їм треба відновлюватись, хоча б одну неділю не грати у футбол. І Фіорентина Комо буде грати, коли буде грати Ліга Чемпіонів та Ліга Європи 27 січня, тому що Фіорентині також треба відновлюватися, щоб зіграти в Лігі конференції, а в Лігі конференції 6 матчів, тому вони не будуть грати, коли будуть грати ще два додаткових матчі Ліги Європи та Ліги Чемпіонів. Цей матч пройде Фіорентина Комо 27 січня. <clears throat> І йдемо далі. <laughs> Відзначимо, що тільки два клуби із Ла Ліги вилетіли з Кубка Іспанії. Це Жирона та Еспаньйол. Це обидва каталонські клуби відзначились <laughs> з позначкою мінус. Владислав Ванат, Віктор Циганков та Крапивцов вилітають з Кубку Іспанії, і стається тільки один ну, каталонський клуб, який ще не починав грати, це Барселона. Якось так. Даніло Сикан забив за Трабзонспор в Туреччині, в Кубці, ну, Туреччині. Я дуже радий за нього, тому що він давно не забивав. Роман Яремчук забив за Олімпіакос в Кубці ну, Греції. Це його турнір, він там любить забивати. Тому відзначаємо наших хлопців, які забили в цьому розіграші.
Вже сьогодні починається українська прем'єр-ліга. Будемо слідкувати за нею та вже в понеділок будемо розмовляти про УПЛ. Буду вдячний вам за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк, підписуйся, щоб бути учасником розіграшу на цей шарф. Дякую вам за те, що дивилися. Гарного вам дня. До побачення.